Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина хвороб, що треба зробити, щоб вилікуватись, і яка істинна причина хвороб, чи є перепони на шляхах на здоров'я, щоб бути здоровими. Яка істинна причина хвороб того, хто дивиться це відео? Дійсно, є хвороба, може програтися в кого зараз, може навіть і такий стан, жар, може бути хвороба, може бути як застуда, яку ви від оточення, заразна може бути хвороба. А є ще такі моменти, що щось передалось по роду, і воно ще повільно-повільно розвивається, але на майбутнє в якомусь певному віці з роду воно вилазить. Але це зроблено, це не має бути в роду, це така негативна порча, напевно, була зроблена. От, вона ще не проявляється, дуже повільно до цього йде. Ще чомусь вийшла такий момент, що можуть бути хвороба, ну, це більше пов'язано із залежностями, залежність від алкоголю, від ігроманія, це як хвороба. І вона також може бути по роду.
Більше де як зроблено. От. Але загалом ви маєте дуже сильне і міцне здоров'я. Ваш доля довго, довго прожить і міцне здоров'я мать. Єдине, що зараз дійсно це така інфекція, напевно, ну, це не тільки у вас, це загалом загроза така йде на всю країну. От, передається під час спілкування. Такий момент. Хоча ви маєте видужати, тут все йде на одужання, дуже міцний організм і дійсно буде ви одужуєте. Скажіть, чи є ще якісь негативні програми, що заважає одужати, відновити свою енергію, відновити своє здоров'я, тому хто дивиться це відео. Так, тут бувають з великої відстані на вас впливають, можуть робити дійсно, як ну, програватися така момент, що робиться як переклад хвороби або переклад своєї втоми, можуть стягувати вашу енергію. Оце напад, він дуже підлий і він робиться на відстані. Далеко ворог знаходиться, далеко. От. І роблять такі, як проколи, протики, щоб стягнути енергію. І планують на майбутнє також це повторити. Прошу духів кави допоможіть. Це я заперечую повністю, убираю весь негатив. Заперечую всі родові прив'язки хвороби, всі програми порчі з роду виймаю на здоров'я, більше нема захворювань, більше нема проблем. Буде так. Одужують усі, хто дивиться це відео. Забираю повністю весь негатив, відкриваю дороги на одужання.
Так, скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, яка істинна причина хвороби, поганого самопочуття, слабкості? Того, хто дивиться це відео. Ну, от знову виходить, що є люди, які можуть наїжджати, приїжджати, або до яких ви приїжджали, і після цього вам стало погано. Це дійсно зробили так, щоб був зроблена порча на хворобу. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть, зніміть всі порчі на здоров'я, на крадненькі стяги, всі енергетичні відсікаю. Більше немає жодної причини тому, хто дивиться це відео, хворіти. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає бути здоровим тому, хто дивиться це відео. Угу. Не хочуть, щоб знімали. Прошу допомоги, скажіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає бути здоровим, здоровою тому, хто дивиться це відео, мати міцне здоров'я. Так, бо може таке бути, що у вас в оточенні є дуже агресивна людина, яка вам псує шлях, вона вас осуджує. І буває таке, що, <clears throat> я так розумію, тут карма цієї людини відображається на вас. Ну, ви маєте бути в дуже близьких відносинах. Це може бути ваша друга половина, або дуже така, може бути батько, може бути дитина, або брат, сестра.
Ну, а може бути як друзі, близькі. І тут щось відбувається, його лихі вчинки чомусь маєте відробити ви. Отак зроблено. І в цьому причина вашого поганого самопочуття, хвороб. Кармою так воно перекладується. Так, а його стан не порушується, він здоровий, ви хворієте. От. Ще маєте витрачати гроші на лікування, щоб воно було дороге. І це вас також як такий карають так. Скажіть, вищі сили, допоможіть, ще негативний магічний вплив на тому, хто дивиться це відео. На здоров'я. Ну, більше йде вплив на психічний стан. Морок стоїть дуже сильний. Ви маєте покинути це місце. Це вам роблять на уход, на розлучення, на те, щоб ви покинули. І ваш стан дуже сильної депресії, яку ви маєте. Тут більше йде порча на алкоголізм. От. Як порча на алкоголізм може бути. Це все я заперечу повністю. Заперечу, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Знімаю всі переклади, обміни, подміни, всю негативну дію. Відсікаю, убираю на віки вічні, знімаю з того, хто дивиться це відео. Скажіть, чи лишилась ще хоч яка-небудь причина для хвороб, для поганого самопочуття, втоми, депресії, причина залежності від солодощів, алкоголю, наркотиків, ігроманії?
Експлуатують вас. Дивіться, треба зняти. Така омана стоїть. Більше стоїть омана. Ви любите того, хто вас обкрадає, хто з вас знімає останнє. От. Цей момент. Тут більше стяг, крадник усього хорошого, що у вас є, і гроші, і красу, і здоров'я, вашу силу. Це все я заперечую повністю, знімаю, убираю, більше немає ворог можливості стягувати, красти енергію, забирати здоров'я, красу, фінанси, ресурси не може. Убираю всі крадники, більше не працюють, анулірую повністю. Буде так, буде так, буде так. І так буде. Скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що є істинною причиною хвороб, поганого самопочуття, залежностей, депресії? Ну, так, є момент з алкоголем. Вам зробили чомусь приворот на алкоголі, я так розумію. І це більше пов'язано із тим, щоб ви давали фінанси, забрати у вас гроші. От. І у вас через це дуже сильна прив'язка до алкоголю може бути так. Це могли зробити також вашій близькій людині. І у вас через це проблеми із здоров'ям. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, зніміть, відсічіть всі привороти, всі прив'язки до алкоголю більше не працюють. Всі рідини, що в тілі, знімаю більше негативну програму з рідин, що були випиті. Більше рідини не працюють. Негативна програма більше не працює. Відновлюється енергетичний простір, відновлюється фізичний стан того, хто дивиться це відео, більше привороти не діють. Буде так, буде так. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще негативний якась причина, програма, через що погане самопочуття в того, хто дивиться це відео, або близьких людей.
<clears throat> Дійсно, після таких нападів може було навіть так, що фізично ви пережили якусь стрес або якусь важку ситуацію. От для вас фізично, психологічно було дуже важко. І ви дуже повільно оговтуєтесь від пережитого, від цього жаху, що ви пережили, дуже повільно оговтуєтесь. І у вас просто не надходить, як блок такий став, от не надходить енергія до вас, щоб відновитися. Воно все сповільнилось, ви витратили дуже багато сили. І ну, ви все одно відновитесь, але треба допомога. Заперечую весь негатив, убираю, прошу, допоможіть. Поверніть всю втрачену силу, енергію, гроші, фінанси, здоров'я. Виймаю повністю всі стрес, всі травми, всю пережиту небезпеку убираю, більше нічого не загрожує здоров'ю тому, хто дивиться це відео, буде так. Відновлюється енергія. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще негатив, що є причиною поганого самопочуттю, хвороб того, хто дивиться це відео. Боротьба. Іде у вас виснаження, більше таке виснаження і надмірна праця, надмірна робота поза нормами. І боротьба із дійсно людьми, ворогами, які лізуть і лізуть на вашу територію. І у вас надмірне виснаження, хоча ви маєте бути здорові. І так, важка робота, надмірна. Це і постійне втручання в ваше життя, ваш простір енергетичний, фізично намагається. Заперечую весь негатив, прошу, уберіть всіх ворогів, всіх, хто втручається в життя того, хто дивиться це відео, всіх, хто хоче забрати, лізе в життя, На енергію забирає того, хто дивиться це відео. Більше немає жодної причини для втоми, для надмірної праці. Убираю всіх ворогів, всіх, хто намагається завадити жити. Буде так, буде так. Прошу міцного захисту для того, хто дивиться. І вдень і вночі захищайте янголів охоронців. Прошу, не залишайте. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є негативний магічний вплив, яка істинна причина хвороб, поганого самопочуття, слабкості того, хто дивиться це відео. Хтось навмисно є такий заздрістю, дуже сильною, неприродня така заздрість. Хтось навмисно вас підвісив і зупинив, щоб ви маєте хворобу через те, що вас зупинили. Навмисно так зробили, зупинили, щоб у вас не відбувався рух. От. Заперечую повністю цей негатив, весь. Убираю всі блоки на здоров'я, відкриваю всі шляхи дороги, і весь негатив повертається тому, хто зробив. Всю заздрість знімаю повністю, убираю. Скажіть, чи є ще проблеми, негативні програми, що заважають бути здоровим тому, хто дивиться це відео. Тут ще негативний вплив церковна магія, православна. Можуть так через магію вести магічну війну таку. Заперечую повністю. Вищі сили, допоможіть, зніміть весь негатив, що йде від церковного егрегора, всю негативну церковну магію. Убираю всю негативну. Порчу на смерть знімаю, порчу на здоров'я убираю, всі крадніки, стяги знімаю, повертаю тому, хто робить. Буде так, буде так, буде так. Так, давайте подивимось, чи лишився ще хоч який-небудь вплив негативний, що впливає на самопочуття, яка істинна причина слабкості, депресії.
Ну, тут також <clears throat> впливали, якщо у вас є діти, то робили як такий напад на дітей. Ви зараз відновитеся, до вас повертається все, що було забрано. Ще йде момент, що і з дітьми робили такий як крадник енергетичний, але Верховний суд вийшов, і зараз ворог отримає все своє лайно назад, оці всі хвороби, все, що він намагався вкрасти, стягнути із дітей, із вас, і ваш стан відновиться, і в дітей налагодиться стан здоров'я, і всі шляхи. Можливо, ще був момент, що діти були добрі, було в них все гаразд, а тоді вони змінили поведінку, стали агресивними. Ви їх не розуміли. Це так відобразився, це програма ставилась негативно. Крадники такі. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я тому, хто дивиться це відео, і дітям, близьким. Більше не мають вороги жодної прив'язки, жодної можливості втручатись в життя того, хто дивиться це відео. По Верховному суду повертається все тому, хто зробив. Буде так. Так, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає бути здоровим тому, хто дивиться це відео? Так, все ми почистили. Ви маєте зараз і близькі, і ви всі будуть одужувати. Ваш такий очистилась от ваша енергетика і ваш, я це називаю як покриття от Wi-Fi енергетичний, закриє всіх дітей, всіх ваших близьких від ворога, бо ви зможете транслювати оцей свій захист, якщо ви Раніше були в слабкому стані, вам не вистачало енергії на себе, то зараз все відновиться і себе, і дітей, і всіх оточуючих. У вас така буде енергетика, що ви зможете захистити. Ворог більше не зможе чіпати вас і ваших близьких. От, відновилась ваша енергетика, це дуже добра карта. Заперечую весь негатив. Всі, хто на чуже зариться, хто втручається в життя, одвертаю, оджинаю. На віки вічні буде так. Заперечую весь негатив. Відкриваю всі шляхи і дороги на одужання. Відновлюється енергетика, буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, духів кави, прошу, допоможіть захистити того, хто дивиться це відео, всіх близьких, того, хто дивиться це відео, від негативного впливу, втручань в здоров'я. Відновіть, поверніть все забрану енергетику, все забране здоров'я. Поверніть тому, хто дивиться це відео, відновлюється гарне самопочуття. Знімаю всі програми негативні на алкоголь, на ігроманію, на наркотики. Повністю убираю всі причини для депресії. Більше нема жодної причини. Відновлюється жага до життя, радість кожному дню. Буде так, буде так, буде так. І все лайно, що вам робили вороги із роду. Також всім, хто порчі робив у роду, знімаю негативну програму, повертаю ворогам. Буде так, буде так, буде так. Більше на вас немає жодного негативу, жодної прив'язки, привороту, крадні костяк. Перекладу, обміну, подміну знімаю і повертаю ворогам. Не на переклади, а на самих тих, хто зробив, хто заказував. Буде так, буде так, буде так. Янголів-охоронців закликаю на захист, станьте вдень і вночі, захищайте крилами. Ворогу ходу не дайте, буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Будуть усі здорові, хто дивиться це відео, відновлюється енергетика, забирається вся темна енергія, всі негативні програми знімаються і повертаються ворогам. Буде міцний захист. Буде так. Так що, будь ласка, Відновлюються ваші сили, ви наповнюєтесь енергією для руху вперед, для радості і даруєте радість навколишнім оточенню. Буде так. Отака сьогодні кава, приємної вам кави. І прошу, робіть донати, відновлюйте мою енергетику. І до зустрічі!